Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Рада всіх вітати. Рада, що ви підписуєтесь на мій канал, ставите лайки. Дуже-дуже приємно. Давайте зараз подивимось коротесенький розклад для наших тільців від 15 серпня до кінця серпня. Тобто будемо дивитися, що ж таке їм достанеться доробити в кінці місяця, якісь такі підсказочки, можливо, маленькі подивимось. І давайте першу карту для тільців від 15 до кінця місяця цього. Подивимось. Подивимось, що чекає тільців. І перша карта. Перша карта, дивіться, туз жезлів. Туз жезлів – це дуже-дуже класна карта. Знаєте, на кінець місяця тільці вас, можливо, буде чекати якась така цікаве ваше здійснення, можливо, мрій. Можливо, ви щось запланували, і зараз якраз та нагода, той час, щоб вашу мрію втілити в життя, щоб почати працювати над вашою мрією. Це карта таких дій, початок нових дій, початок нових рухів. Також це дуже класне здоров'я по цій карті, <laughs> особливо для чоловіків. Як хто дивиться тільці чоловіки, у вас дуже класне здоров'я, ви повні тієї вогняної енергії, ви хочете робити, робити і аж переробити, і всім допомагати. Також ця карта показує якісь такі подаруночки, можливо, будуть, щось вам доля підготувала, можливо, що ви не знали. І достанете якісь такі, можливо, великі подарунки, так, на кінець місяця. Дуже класна карта. Якщо в початку місяця, тільці, у вас був якийсь там застой, щось не могло робитися, то ця карта показує: вау, ось вона, ця рука, вона вам протягує такий цвітущу таку палку, яка цвіте, яка хоче далі розвиватися, то моя вам порада: беріть цю палку і йдіть, розвивайтеся, починайте все, що ви запланували, починайте просто це фізично робити руками, бо ви вмієте то швидесенько зробити. Дуже-дуже позитивна і класна карта, тільці. Я вам раджу, і я дуже за вас рада, що випала все ж таки така вам красива і класна, класна така карта. Починайте рухатись, починайте рух вперед, тільці. Ви заслуговуєте, щоб той жезл якось був в правильному руслі. Дайте правильне русло в цю справу. Давайте ще одну достанемо для наших тільців карту.
Що буде їх чекати з 15 по 31 число? Що буде чекати їх, тільців? По 30, вибачаюсь. Що буде чекати, чи 31? Давайте. Ну, тут дивіться, тут карта башні. Башня, знаєте, що це таке? Це звільнення. Це щось старе у вас зламалося, наприклад, так? Може, в початку місяця ви не знали, де що як буде, то карта на середину місяця, на кінець показує, що все. Іде така цілковита трансформація над вашими всіма справами, над вашим, то, що ви колись починали. Карта теж показує якісь такі, знаєте, розрушення, якісь такі, може бути, неполадки, поломки. Але дивіться, тут стоїть та білочка, і молнія вдарила в ту її хатку, нора там, чи що то, чи дерево, в якій була норка. Але і також видно, що тут літають метелики. Метелики – то наші мрії. Метелики – то наші якісь плани, які можуть реалізовуватися, здійснювати. І завдяки цим двом картам у вас зараз починається якийсь такий початок ваших нових рухів, ваших нових справ. І ви починаєте перероджуватись, знаєте, це звільнення, звільнення від чогось старого, і ви починаєте щось нове. І тільці, дивіться, у вас дуже-дуже такий енергійний, рухливий місяць, який вас спонукає на зроблення чогось нового в вашому житті. Якщо ви вже щось запланували, то давайте трансформуйтеся і доводьте справу до кінця. І давайте, щоб оті метелики просто вони літали над вашою головою, у вас в животі, як ото кажуть. Тут все ж таки карта показує, що це буде якесь класне відродження для вас. Ви просто будете дивитися отак вгору і дивитися, як воно все те старе ламається, і щось нове, щось якісь нові класні початки для вас зароджуються. Я вам бажаю відновлення, тільці, відновлюйтесь, і у вас буде все класно. На погане не звертайте уваги, це якийсь новий, якийсь, можливо, ремонт ви затіяли. Робіть, починайте робити. Розвалюйте те все старе, починайте робити нове, щоб ви все ж таки довершили це літо, закінчите це літо, все ж таки той розгром, який, можливо, у вас був, приведіть його в порядок. Так, можливо, вам треба конкретно десь поприбирати, десь щось з документами поробити, то візьміть, зробіть порядок, і буде вам класні такі метелики з вами будуть вас супроводжувати. Не лякайтеся цієї башні, вона є звільненням для вас і переродженням. Давайте ще одну карту подивимось з цієї колоди, ще одну карту. Я вам кажу не розчаровуватися, бо на дні колоди колісниця, а колісниця – це рух вперед. Тобто зараз ще витягнемо одну і подивимось, що все ж таки пазл сложиться. Що ж це таке? Ще одна карта. Ну, трійка кубків, дивіться, тільці, ви будете святкувати, незважаючи ні на що, вас чекає святкування. Це класне свято, якесь весілля, якийсь дівічник, якийсь корпоративчик, якесь щось, то, що ви робите, це не один, не вдвох, а вже втрьох, і показуєте це другим людям, яких ви, наприклад, у вас в праці є якась така спілка своя, і ви з цими людьми щось нове запланували, так? Ви запланували щось, якусь нову ідею хочете втілити в життя. Ви хочете поламати стару систему і нову ідею втілити в життя, то я вам показую, що ви її втілите в життя, ви будете святкувати. Можливо, хтось придумав такий новий проєкт, який принесе вам класне задоволення. Він вам принесе, і ви будете святкувати. Дуже такі енергійні, дуже класні карти, дуже хорошого позитиву. І ще я вам покажу такі для вас, щоб ви трошки собі знали такі підсказочки. Якщо ця карта в нас випала туз жезлів, то на дні колоди тут у нас був такий енергійний чоловік, який прагне зробити чогось нового зараз тут і за будь-якої причини. Так, він хоче познавати щось нове, він хоче вчитися. Так і ви вчіться, взнавайте щось нове для себе, запланували щось нове, то дайте тут трохи навчанню, так, побути, щоб знали, що ви робите. Друга тут у нас, знаєте, на дні колоди теж повішений є, дивіться, з цією колодою, з цією картою, то тут я вам скажу, щось, можливо, у вас висіло, так, але прийшов час, то все старе в подвішеному стані відкинути, залишити його в тому житті, в минулому, і все ж таки почати святкувати, так, теж класна позитивна карта. І тут карта у нас тут башні була, да, а на дні колоди у нас, дивіться, це у нас Колісниця. Колісниця — це рух вперед, це прорив, це тріумф, це класні такі рухи до своїх цілей, які ви вже запланували. Так, якщо то була у вас ідея, це ваша ідея, туз жезлів, то ця колісниця нам показує, тільці, не спиняйтеся, ви вже в тому руслі, ви вже в тій повозці їдете і правите тими конями. Не спиняйтеся, робіть далі кроки, хай кінець місяця вам все ж таки покаже таку якусь певний розвиток до ваших певних цілей. І ви будете святкувати. Карта показує, що ви будете святкувати, незважаючи ні на що, ви просто достойні, щоб зробити собі свято, щоб показати свої нагороди іншим людям, розповісти про них, порадуватися, то кінець місяця у вас добре-добре закінчується. Я вам раджу всього найкращого, зичу вам щастя, здоров'я, любові, хай вас Боженько оберігає, тільці. Бувайте, до нових зустрічей. Па!